Відкрите звернення до президента України Петра Порошенка. В Україні з'явилася проблема із видачею закордонних паспортів громадянам України. Зокрема, Державна міграційна служба повідомляє, що на держпідприємстві «Поліграфічний комбінат Україна» вийшло з ладу обладнання, за допомогою якого друкується перша сторінка бланків закордонних паспортів. Пане Порошенко, ми вже неодноразово звертались до вас із відкритими зверненнями. Це свідчить про те, що ви є нефаховою людиною, яка не спроможна керувати державою. З'явилася нова проблема, через яку тисячі українців не можуть отримати закордонні паспорти. Ви можете вирішити хоча б одне питання? Ви всім все обіцяєте, але, на жаль, нічого не виконуєте. Ви говорили, що буде спільний контроль на українсько-польському кордоні, але так і не виконали свою обіцянку. Ситуація з перетином кордону залишається надзвичайно складною. Навіщо тоді взагалі була асоціація з Європейським Союзом? Запропонований вами міністр закордонних справ виявився некомпетентним і не в змозі вирішити питання з полегшенням проходження українцями кордону. Стоять величезні черги, залишається високий рівень бюрократії, а тепер ще й неможливо отримати закордонний паспорт. Пане Порошенко, це вже не кам'яна доба, а доба неандертальців. Ви взагалі можете щось організувати, щоб воно нормально діяло? Невже так довго треба лагодити обладнання, щоб це не створювало проблему для сотень тисяч громадян України, які хочуть поїхати за кордон? Чи це обладнання навмисно виведене з ладу, щоб люди не отримували закордонні паспорти? Чи на теренах України створюється концтабір? Якщо ви, пане Порошенко, не спроможні керувати державою, то просто підіть у відставку, поки вас не усунули в порядку імпічменту. Або ж поки не повстав народ і не викинув так, як Януковича. Чи ви вже забули про долю свого попередника? Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.